Добрий день, ми з України. Я на городі ось знімаю. В нас ще погода більш-менш, більш-менш поки. Що буде, я не знаю. Показую, висадила горох ще вчора. Ось такий горох у мене вже в відкритому ґрунті. Не знаю, виживе він чи ні. Он, бачите, все засадило. Печально буде, звичайно, печально. Але, але, нас обіцяють морози. Що, як, як воно буде? Ось друга тепличка моя. Мені дуже хочеться це все до Пасхи зберегти. Вже я вирізала он деякий салат, до речі, бачите, немає. Шпинату теж, он, то що все, що залишилося. Як я це все буду накривати, закривати, не знаю. Ой, переживаю дуже. Обіцяють морози, все цвіте, все. Вон полуничка вже яка в мене шикарна. Що буде? Так, приперла я на город ось таку от штуку. Це в мене утеплювач колись, але він, щось я бачу, що він сипеться так жорстко, не знаю. Як я його буду, він сипеться. Ну це, вроді би, не скловата, але щось таке. Ой, це колись давно мені брат давав, нам треба було там для чогось, але ми його не використали. Не знаю, зараз <laughs> спробую розмотати. Думаю, такою штукою закрити задні двері. Але воно так сипеться, що я навіть не знаю. Воно мені в очі щас як почне сипатися. Або воно від цього, від часу так сипеться, або воно так і, і сипалося і раніше, не знаю. Коротше, <laughs> зараз я це розкручу, подивлюсь, якщо воно дуже сипеться, то хто його знає. Таке думала двері оцим закрити, задні, щоб не так холодно було. Вони там відкриті, і там такі щілини. До речі, м'ятка моя, бачите, яка. Ой, все дуже жаль, якщо воно все змерзне, обіцяють мороз. Навіть десь сніг, ну у нас не знаю. Щось там трохи десь щось, якийсь мокрий сніг теж обіцяють. Як це все буде, буду знімати. Ну що ж.
Я дивлюся, в нас і смородина заквітла. Зараз, бо я й не дивилась. Сьогодні дощик про... пролітає, бачите, калюжі. Да, цвіте смородина, дивіться. Що це буде, я не знаю. Мороз, напевно, якщо буде, то це буде хана їй. Хана всьому. Персики цвітуть, абрикоси вже цвіли, алича цвіте, слива цвіте, яблуня починає цвісти. Вон я навіть звідси бачу квіточки там на яблуні. І, і персик так гарно зацвів. Полуничка хоч, слава Богу, цвіт, цвіт не викинула. Але ж, але ж вона вже от така. Такі от серединки, це вже, напевно, квіткові. Не знаю. Коротше, гембель всьому буде, якщо, якщо це все померзне. Так, зараз розкручую ось цю штукензію. Будемо пробувати. Так, розрізала я цю штукензію. Значить. Е, тільки зараз все поясню, бо зараз мені напишуть, що то скловата, що ти робиш і туди, і сюди. Значить, це не скловата. Я попробувала, до тіла воно не колиться. <clears throat> Тут написано, що дозволено використовувати в дитячих медичних установах. Це так, тут є навіть ось така штука. Так. Де ж тут написано, що воно таке? Угу. Так, тут, тут не пишеться, що воно таке. А де ж пишеться? Угу. Угу. Воно вже йому стільки років, що воно вже все не бачу я. Це, коротше, якесь як кам'яна вата чи щось таке. Ну, так, щоб воно прям сильно кололось, я такого не відчуваю. Але не бачу я, де тут написано, що воно таке. Коротше, буду пробувати. Може, вийде, але воно таке товсте. Чи воно взагалі в мене там стане? Зараз будемо пробувати. Так, ну що, ось в одній теплиці. Вже закрила, тому що е, сьогодні у нас субота, завтра неділя, <clears throat> і з завтрашнього дня вже починається холода. А з понеділка буде мінус. Тому, ну, обіцяють. А як там буде, подивимось. Тому ось так. Завтра я буду виносити Все агроволокно, яке в мене є. От буду готувати, щоб це все е, по максимуму, що зможу, накрити. У мене вже вон яка редисочка. Вчора вже їли салат з редиски, збирали. О, бачите. Ось яка. Нормально. Мені треба це якось рятувати. Щось будемо думати. Поки що так. Так, покажу зараз іншу теплицю. Там теж. О, вітер у нас розійшовся. Ось. Теж закрила двері. От. І завтра буду брати агроволокно, якось це все прикривати. Добрий день. Ми з України. Таке відео буде в мене, звісно. Мало того, що у нас ситуація така в місті. Хто знає, я з Кривого Рогу. Тому можна більш нічого і не казати. У нас трагедія. Погибло багато діточок. І не тільки. Що сказати, я не знаю. А нічого не казати. Що казати? Капець. Отак. Думала я не знімати, але знімаю чому? Тому що в нас йде дощ, температура на дворі три градуси тепла. От. Далі обіцяють мороз. <clears throat> Я вибачаюсь. Я вибачаюсь, який мороз. Дивіться сюди. Дивіться сюди. Квітне слива. Квітне яблуня. Наша маленька китайська. Персик, само собою. Абрикоса відквітла, скидує, скидує вона завязі. Значить, слива, яблуня. Яблуня. Класна, дуже смачна. Квітне. Будь ласка.
Продовжувати далі. Чихати. Яблуня. Квітне. Черешня. Розквітла. Вчора були хороші квітки, було сонце, сьогодні попадало все. Зараз вночі жахне мінус чотири. І до побачення телебачення. Я можу продовжувати, в мене ще є. І не одна. То, що виноград дав вже великі бруньки, я вже взагалі мовчу. Жовта. Жовта черешня розквітає. Вона завжди пізніше розквітає. Вишня, вона, та що таке? Ось. Розквітає. Тут в мене ще вишенька маленька розквітає. Це як? Це, це що таке? Це коли таке було? Воно щас все мокре, да? Прийшов дощ, воно все мокре. Холодно, в мене мерзнуть руки, замерзли геть. І що? І воно щас покриється льодом. Ну, я не знаю, що. Получається, що у нас не буде нічого. І така погода на неділю. На неділю там, на тиждень, коротше. Там неділю, в суботу ще мінус, а в неділю вже там не мінус, а нуль. В суботу, а в неділю вже таки більш-менш плюс вночі. Воно не витримає. М-м. Все, абрикоса. І абрикоси на полу, ви можете бачити. Воно все скидує. Ну, половину, от як я зараз дивлюся, наполовину вже скинула. Ще тримається наче. Воно не зав'яжеться, воно мокре. Ну, все мокре. Персикон, як красиво зацвів. От з такими новинами я до вас виходжу. Зараз іду на город. У мене здоровенний горох на дворі. В відкритому ґрунті. Накривати мені його нічим. Як це все буде? Прапор за... Замотався. Як це все буде, я не знаю. Зараз знімаю, я вже все поховала. Знімаю з горіща всі парники, всі. Це агроволокно, що в мене є. І буду пробувати накрити, що зможу накрити. Полуниця в мене така красива.
Отак. Бджілка на зв'язку. А ну-ка, дивіться, це що, змія? Гляньте, я сама знаю, що не змія. Це що таке? Мені хтось сказав, твоя мульча. Це все за твоєї мульчі. Слимачки, да, там всі діла. Гляньте. Це що таке? І представте, скільки потомства оця зараза виведе. Да? Гімно таке. Це ужас. І таких у мене повно. Звідки вони беруться? А хто його знає? І жируть усе, що тільки можна. Так, ну що, я в теплиці. Що в мене по шпинату залишилось? По салатам ціла куча, горохом, який в мене гарний. Чи що тут виживе, я не знаю. Теплиці вже немає десяти градусів. Отак. Що я тут роблю? Масово зрізаю зелень. Отак. Що можу. От. Ну, що останеться, буду пробувати накривати. Ой, не знаю. Не знаю. Така температура, це кінець. Так, друга теплиця. Теж он куча всього, салат, горох, редиска. Вовсю формує редисину. Вже така гарненька. Думала аж на Пасху. Ну, не знаю. Буде вона чи ні. Салати. Отакі. Салати тут у мене червоні. Ну, я тут закрила ж теж все. Доступ холодного повітря. То тут у мене видно, не видно, тут десять градусів. десять. <clears throat> Так. Ой, не знаю, щас покажу редиску. На Пасху готувала, да, дівчинка? Вже хтось надгриз навіть. Так, то слимаки ж. Ну, бачите? І так вся. Вся.
Та що таке? Короче, так. Да. Нічого. Щас виріжу те, що мені треба. А далі будемо пробувати накривати. Так, ну що там? Кривий Ріг на зв'язку. До морозів готові. Перша теплиця. А так. Так, горох на дворі. Єсть. Що було? Ну що ж, було тільки чорне. Звиняйте. Як тобі таке, Ілон Маск? Отак от. А отаке бачили? Морози, морози. На. Все. Все закрили, все закупорили, що змогли. От так от. Тримаємося. Так, ну і готую базарчик. Ось такі пучечки нав'язала, редисочки. Як вам? Ось така редисина.